Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу, благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, вивчати Біблію, не бути обманутим. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Коли Єрихон був зруйнований, Ісус Навин вимовив прокляття. Він сказав: «Хто встане і відбудує це місто Єрихон, на перворіднім своїм він заложить його, і на наймолодшим своїм поставить брами його». Через близько 500 років це вивільнене слово виповнилося, і це дуже важливо, запам'ятайте, наскільки Бог шанує завіт. Ще один приклад – це історія про народ Гаваону. Вони також підлягали винищенню, але обманом уклали завіт із Божим народом. І хоча брехня була швидко розкрита, Ізраїль зобов'язався захищати гаваонитян, а вони погодилися бути рабами єврейському народові. Коли на гаваонитян напали, ізраїльтяни почали битися на їхньому боці. Але що саме приголомшливе, сам Бог бився на боці гаваонитян і кидав величезні камені з неба на ворожі війська. І тих, що повмирали від градового каміння, було більше від тих, що Ізраїлеві сини повбивали мечем. І не було такого, як день той, ані перед ним, ані по ньому, щоб Господь так слухав людського голосу, бо Господь воював для Ізраїля. Зверніть увагу, Господь воював для Ізраїля, тобто в очах Божих гаваонитяни та Ізраїль були вже одним народом.